Кримінально-процесуальним кодексом, визначені. І всі громадяни повинні дотримуватись їх без виключення.
Судді також повинні дотримуватися законодавства і Кримінально-процесуального кодексу. І це вас також стосується.
Пан Літвін, це ви для очередного ролику свого виступ робите?
Пані. Саме так.
Показательне виступлення?
Побачимо.
Зрозуміло. Так. 17 травня 2023 року судове засідання оголошується відкритим. Олександрійський міськрайонний суд Кіровоградської області розглядає справу за скаргою Літвіна Олександра Володимировича на бездіяльність прокурора, яка полягає у невнесенні відомості про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань. Доповідь секретаря.
Судове засідання у нас з'явилися прокурор Гуцул і скаржник Літвін повідомляє про здійснення по фіксуванню себе процесу технічним засобом.
Встановлюються особи, які з'явилися в судове засідання. Будь ласка, скаржник, встаньте на місце.
Літвін Олександр Володимирович.
Рік народження, де проживаєте?
1970, Культурна 35, місто Олександрія. Вже надав документи.
Перевірили документи, так? Прошу сідати. Так, представник Олександрійської окружної прокуратури.
Прокурор Олександрійської окружної прокуратури Гуцал Віктор Анатолійович. Дію на підставі доручення резолюції керівника Олександрійської окружної прокуратури. Також посвідчення.
Будь ласка, забирайте. Так, оголошується склад суду. Справа розглядається слідчою суддею Подоляк Іриною Миколаївною за участі секретаря судового засідання Шаповал, в присутності скаржника Літвіна Олександра Володимировича і представника Олександрійської окружної прокуратури прокурора Гуцала. Чи будуть відводи складу суду або іншим учасникам скаржник?
Перед тим, як розглянути питання відводів, у нас є 342 стаття, я просив прокурора до засідання і не бачив, щоб секретар встановлював його повноваження. Я хочу ознайомитись з його дорученням. Він заявив, що у нього є документи, повноваження. Це хвилину займе.
Повноваження він діє на підставі посвідчення прокурора і резолюції керівника Олександрійської окружної прокуратури.
Є таке поняття резолюції керівника? В якому вигляді? Як це передбачено процесуальним законодавством?
Так. Посвідчення, будь ласка, ви бажаєте подивитися посвідчення?
Я бажаю всі документи, які в даному процесі підтверджують повноваження.
Будь ласка.
Ті, які були надані суду.
Тобто ви вважаєте, що повістка про виклик до суду є повноваженнями прокурора в даному процесі. Прошлий раз він взагалі прийшов як син лейтенанта Шмідта. Зараз я також не бачу, що це прокурор, на ньому має бути форма, не одяг.
Вибачте, ну формений одяг вже давно скасували, це по-перше, діючим законодавством про органи прокуратури. По-друге, на ті документи, на які процесуальні ви посилаєтесь, вони виносяться вже після внесення відомостей до ЄРДР, коли розпочинається досудове розслідування у кримінальному провадженні.
В даний момент іде.
Так, скаржник, я вас запитую, чи будуть відводи складу суду або іншого справи?
Ну, в мене відвод прокурору. У мене на підставі того, що в нього на даний момент немає ні доручення, ні постанови. А судова повістка – це питання риторичне.
Зрозуміло.
Для вас це зрозуміло, для мене ні.
Прокурор, ваша думка з цього приводу?
Шановний суд, у мене, по-перше, відводи, самовідводи відсутні у даному розгляді. А з приводу думки Литвина, то вона безпідставна, тому я вже висловив свою думку перед цим.
Підтримуєте клопотання про відвід прокурора?
Так.
Так, підтримуєте. Суд, вислухавши думку учасників розгляду судового провадження, видаляється до нарадчої кімнати для ухвалення рішення.